Вітаю, я Любов Гринів, викладачка фахового коледжу університету Короля Данила. Багато було аспектів. Напевне, найважливіша можливість завжди розвиватися разом зі своїми студентами. Ідеального студента насправді немає. Для мене це студент, який дуже багато хоче, в якого горять очі на абсолютно все, який хоче розвиватися, який хоче хорошу посаду, який хоче багато заробляти. Такий студент завжди йде вперед і мотивує і нас іти вперед. Напевне, сприйняття або імідж, або сприйняття суспільством власне вагомості і необхідності і здобуття освіти, і важливості роботи вчителя і викладача. Ну, живу я в першу чергу сім'єю, у мене прекрасна донечка. А моє хобі досить незвичне, я люблю робити ремонти, тобто я люблю займатися ремонтами в своїй оселі. З нуля повністю, коли нічого довкола немає, планувати, забезпечувати і організовувати цей весь процес. І бачити, як воно змінюється з голих стін в прекрасну затишну оселю. Точно лікарем. Я колись дуже хотіла, мене дуже це надихало ще в школі. Я собі так планувала. Ну, доля розпорядилася трішки інакше. Я сказала собі тоді, що я буду доктором, але уже не медиком, а доктором наук. Ну, найщасливіший момент, напевне, все ж таки, коли в мене з'явилась донечка. Це найщасливіший момент. Для мене щастя – це щастя моєї сім'ї і власна самореалізація. Тобто мати можливість, як би я не любила свою донечку, але я зразу вийшла після її народження на роботу, тому що людина, жінка, яка самореалізується, вона більш щасливіша, більш натхненна і більше може дати всім довкола, ну, принаймні так в моєму випадку. <laughs> Ой, це було так давно, що страшно подумати, скільки це років вже пройшло. Ви знаєте, ну, напевне, що коли колись не було можливостей читати в інтернеті, його, в принципі, тоді не було, книжки були в доступності тільки в бібліотеці, і це були 2-3 примірники. І для того, щоб підготуватися до занять, ми йшли інколи всією групою, інколи півгрупи, брали ту одну книжку і всі почергово читали. І найкумедніше було, коли ми читали, досі пам'ятаю, портрет Доріана Грея. Нас четверо читало одну книжку, і ми умудрилися поділити сторіночки і отак от читати, і потім один одному переказувати так, аби ну, швидше це зробити і прискорити цей процес. Ну, якийсь такий найбільш яскравий кумедний спогад. Мене надихає моя сім'я, моя донька, і мене надихає моя країна. Люди, українці, звичайні люди, військові, які в такі складні хвилини не зупиняються. І це мене надихає не зупинятися і не впадати в якийсь відчай і йти далі. На жаль, більшість часу зараз займає саме професійна література у сфері менеджменту, у сфері маркетингу. Звичайно, це Котлер маркетинг, і завжди рекомендую Портера «Стратегії конкуренції». Напевно, що як і в кожної людини, хтось боїться висоти, хтось боїться павуків, а я боюся насправді бути застигнутою зненацька. Тобто, коли якась виникає ситуація, на яку я не зразу маю відповідь або знаю, що робити. Розвиватися, ставити собі цілі і йти до них, і не здаватися. Бо насправді, що відрізняє, ну, на мої спостереження, людину, яка досягла чогось, це те, що коли ти ставиш собі ціль, і ти чітко розумієш, що я її досягну, незважаючи на труднощі. Тобто ніколи не здаватися.